Слава Ісусу Христу, слава навіки! Дякуємо Богові, що ми знову з вами разом і починаємо нашу молитву, розваження, черпаємо е, основну інформацію Слова Божого з Біблії і пам'ятаємо одне єдине, що релігія – це є єднання з Богом, релігаре – єднання з небом, силами Божими. І ми вчимося знову з вами всі спільно повернутися до неба. Небо – це наше серце. Це не є емоції, це не є серце, яке б'ється, яке постійно працює для того, щоб перекачувати кров. Серце – це є духовний центр наших всіх сил, духовних, тілесних, емоційних. І ми єднаємося з Богом через цю духовну силу, яку Бог нам дав. І тому ми повертаємося в Едем, в Царство Боже, через єдине єднання з Богом у молитві. Для того, щоб ми в молитві нашій правильно звертали увагу на ті потреби, які нам необхідні, прохання наші, особливо зараз, коли йде війна в Україні, щоб ми зрозуміли сенс нашого перебування тут на землі, ми повертаємося у Едемський сад, в Царство Боже, звідки Адам і Єва були прогнані. Ми повертаємося до того місця, де ми призначені, де ми народилися і де ми знову повернемося після переставлення з цього світу. Але важливо зрозуміти, що Царство Боже починається вже зараз, тут. Як і де? Через відносини з іншими людьми. Царство Боже починається в добрі, в любові, в мирі, в спокої. Коли ми маємо відповідно правильні відносини з іншими людьми, тоді ми можемо відчути Божу любов. Можемо молитися скільки завгодно, але оте, як роблять московити, кидають ракети, вбивають людей, мають багато соборів гарних, золотокупольних. Але молитва там буде дійсна? Не буде. Чому? Тому що не можна заради вищої цілі якоїсь здійснювати вбивства інших людей. Не можна. Ніколи ціль не оправдує засоби. Мати благородну ціль і робити гріх не можна. Тому що гріх має більшу силу, ніж навіть свята, благородна ціль. Не можна вбити людину заради того, щоб інша людина жила. Хіба виняток, коли ми самі себе захищаємо. В даному випадку Україна захищає свою святу землю. І ми знову з вами повертаємося в історію наших патріархів, особливо історія патріарха нашого Авраама, який залишає свій дім. Він живе далеко дуже від обіцяної землі, де сучасний Єрусалим, він живе у сучасній країні Ірак.
В місті Ур, де була дуже розвинута наука, техніка, технологія агрокультури, дуже були розвинуті науки, медична наука, математика, астрономія, астрологія, тобто навіть окультні різні науки. Тому батько Авраама виходить з цієї землі. Авраам йде своїм батьком. І опиняється він зараз на території сучасного Ізраїля. Ми говорили про те, що це є вихід із зони комфорту. І для нас чому написано це? Щоб ми тільки прочитали про Авраама? Ні, щоб ми навчилися також виходити з зони комфорту, щоб ми розуміли, що час спілкування з Богом треба завжди кожного дня знаходити. Для того, щоб побути з Богом, для того, щоб помолитися, для того, щоб відчути, як Бог говорить до нас. Ми говорили з вами про ікону Андрія Рубльова «Пресвята Трійця». І ми бачили Пресвяту Трійцю, трьох ангелів. Ми знову повертаємося до тієї події, як три ангели звіщали Авраамові і Сарі, що в них буде потомство. Сара засміялася і не повірила. Що відбувається далі? Читаємо. Господь навідав Сару, як обіцяв був, і вчинив їй так, як сказав був. Сара зачала і вродила Авраамові сина в його старості, того часу, коли Господь призначив йому. І назвав Авраам сина, що народився в нього, якого вродила Сара, Ісааком. Авраам обрізав Ісаака, свого сина, восьмого дня, як велів йому Бог. Було ж Авраамові сто років, коли народився в нього син Ісаак. А Сара сказала: сміх учинив мені Господь, кожний, хто почує, буде з мене сміятися. Та й додала: хто був би сказав Авраамові, що Сара грудьми годуватиме дітей? Бо я в його старості породила йому сина. Підросло ж хлоп'я і відлучили його. Та й зробив Авраам великий бенкет того дня, коли відлучено Ісаака. Отже, відбулося дуже дивне дійство, коли Сара сама не може збагнути, як це все відбувається. Як Бог столітньому Авраамові і дев'ятдесятилітній Сарі дає потомство. Відбувається це диво, в яке повірив Авраам. Бог прийняв віру Авраама і сказав: згідно твоєї віри, побачиш, я прийду до тебе наступного року, і в тебе буде потомство. Це була найбільша радість. Авраам мав досхочу всього, але не було в нього спадкоємця.
І ця радість в сьогоднішній день приходить у дім Авраама. Для нас приклад із цього уривка. Ніколи не зневірюватися. Якщо ми хочемо досягнути цілі, виходимо із звичайної нашої ситуації життєвої, в якій ми знаходимося, і завжди стараємося прийти до того місця, де ми можемо порозмовляти з Богом, зачинити двері в квартирі, прийти до храму, повірити в щось вище. І дуже корисне є для нас це читати Слово Боже. Бо Слово Боже – це є відповідь Бога людині. Це є звернення людини до Бога. І в сьогоднішній день відповідь – це є благословення. Хто зараз, в цю хвилину з нами перебуває, з нами буде молитися, повірте. Все, що відбувається в Біблії, воно відбувається і з нами. І перший крок у вірі – це самому собі не сказати «ні, не можу, не знаю, а може вийде». Але вони, ті люди, жили колись, Бог розмовляв з ними. Бог як колись, так і зараз розмовляє з нами. В Бога простору і часу немає. В Бога завжди тільки є так. Тому Ягве, ім'я Боже, буде в перекладі для нас як той, хто є, постійно перебуває. Без часу, без простору, без якихось негативних якостей. В Бога немає ні, в Бога немає ніякої ненависті. Бог не карає. Людина, як приймає Бога, таким Бог і є для кожного з нас. Амінь. Після того Бог випробував Авраама. Ото сказав до нього: Аврааме, той же відповів: я тут. Бог сказав: візьми сина твого, твого єдиного, якого любиш, Ісаака, і піди в Морія край, та й принеси його там у всепалення на одній з гір, що її я тобі вкажу. Встав Авраам рано вранці, осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, наколов дров на всепалення і пішов на місце, що призначив йому Бог. На третій день підвів Авраам свої очі, побачив здалека те місце, сказав своїм слугам: побудьте тут з ослом, а я з хлоп'ям підемо. Аж он туди, та, поклонившися Богові, повернемося до вас. Тож узяв Авраам дрова всепалення і поклав на Ісаака, сина свого, сам же взяв у руку вогонь і ніж, і пішли вони обидва вкупі. Тоді Ісаак заговорив до Авраама, батька свого, кажучи: батьку, а той: що тобі, сину? Ось, каже він, вогонь і дрова, а де ягня на всепалення?
Авраам же, Бог подбає собі ягня на всепалення сину. І йшли вони обидва разом. Як же прийшли на місце, про яке сказав йому Бог, то спорудив Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши Ісаака сина свого, поклав його на жертовник зверху на дрова. Тоді простягнув Авраам свою руку і взяв ножа, щоби принести в жертву сина свого. Та ангел Господній кликнув до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме. Той же відповів: Я тут. І сказав Бог: не простягай руки твоєї на хлопця, не чини йому нічого. Тепер бо я знаю, що ти боїшся Бога, що ти не пощадив свого сина, свого єдиного для мене. Коли Авраам підвів очі свої, дивиться, аж ось позаду нього баран, заплутаний у кущах рогами. Пішов Авраам, узяв того барана і приніс його всепалення замість свого сина. І назвав Авраам те місце Господь явився, як то по сьогодні кажуть, на горі, де Господь явився. Отже, здається, щось страшне Бог дає виконати для Авраама. Свого сина, єдиного сина, він має принести в жертву. Слід нам знати про те, що в той час багато народів приносили дітей в жертву. Це була жертва Богові, люди думали, що це мила жертва. Наприклад, будували місто і під мурами, які мали обороняти місто, закопували дітей, царських дітей. Вбивали і там ставили для того, щоб вони охороняли місто. Отже, уявімо собі страшну картину жертвоприношення дітей. І здається, Авраам те саме повинен зробити. Він є носій віри одного справедливого, чистого Бога, який любить людину, і Бог говорить йому: принеси в жертву. Що для нас є як навчання? Спаситель пізніше скаже: хто не візьме свого хреста і не піде за мною, той мене недостойний. Хто не полюбить мене більше, ніж дітей, батьків, свої поля, свій бізнес, навіть свою землю, той мене недостойний. Чому так Господь скаже? Чому в сьогоднішній день Авраам повинен принести сина свого в жертву? Тому що Бог хоче показати, що в першу чергу твоє життя повністю залежне від Творця, від Бога. Ти йому повинен поклонитися. Ти повинен молитися, ти повинен бути єдиний з Богом, який дає свою силу, благодать, сонце і дощ, вітер, всі необхідні для нас, явища природи для того, щоб ми на цій землі жили достойно, мали врожай. І водночас пам'ятали, що це все Бог дає. Щоб ми цінували один одного, любили один одного, але завжди пам'ятали, що Бог на першому місці у нас є. І тому перше, ніж більше любити дитину чи своїх рідних і близьких, полюби Бога, навчи дитину молитися, навчи пізнавати цей світ крізь призму оцього Божого благословення. Дякуй Богові, живи з Богом. І тоді, коли Господь буде завжди з тобою, буде тебе вести в твоєму житті, тоді буде благословення для дітей, для батьків. І тоді ти зрозумієш, що таке любов батьківська, коли ти відчуєш любов Божу. Амінь. На завершення ми будемо вчитися реально в нашому житті пізнавати Слово Боже. Будемо практикувати через медитацію, через розваження над Словом Божим. Я беру сьогодні Псалом перший. Читаємо його і роздумуємо. Стараємося пізнати в цьому псалмі себе, ті ситуації, в які ми зараз є. І цю картину, яка є зараз у нас в Україні, війна. Але коли ми переживаємо через своє серце, коли ми відкидаємо свої власні амбіції, коли ми приносимо в жертву своє я заради того, щоб пізнати Бога, що Бог хоче нам сказати, тоді ми розуміємо, що Бог, як і Авраамові, дає можливість принести жертву, жертвенне ягня. Те саме Господь завжди дасть можливість нам необхідне все отримати від Нього. Перемогу, їжу, гроші, все абсолютно, але звертаємося до Бога. Псалом перший. Блажен муж, що не ходив на раду безбожних, і на путі грішних не стояв, і на раді з лукавими не сидів, а в законі Господнім воля його, і про закон його розважатиме день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене над джерелами вод, що плід свій дасть у свій час, і листя його не опаде, та в усьому, що робитиме, пощастить йому. Не так безбожні, не так. Вони як порох, що його вітер змітає з лиця землі. Тому не встануть безбожні на суд, ані грішники на збори праведних. Бо відає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. І тому Господь знає наші думки, наші бажання, наші потреби. І дай нам, Господи, ніколи не йти на путь з безбожними, розмовляти, зустрічатися. Дай нам благословення, Господи, щоб ми оминали той шлях нечестивців.
Благослови, Господи, зараз кожну людину, яка з нами молиться. І кожен нехай собі пригадає той час, коли він, можливо, йшов на шлях злих вчинків, мав участь з нечестивими в якихось ділах безбожних. Але Бог прощає нам. Бог не знає зла і не хоче карати людину. Бог хоче приймити кожного з нас. І блажений той, хто ходить дорогою праведних. І в цю хвилину Господь обнімає кожну людину, витирає сльози тим, які плачуть, які втратили рідних і близьких, які залишилися без оселі. Але наша оселя – це Царство Боже. Це відносини наші з Богом. А Бог дасть тих людей, які правильно зрозуміють проблеми і потреби тих, які плачуть і приймуть до своєї оселі, витруть сльози, допоможуть. Боже, благослови кожну людину, яка зараз в становищі знаходиться апатії, втратила надію на Тебе, Боже, на Твоє милосердя. Але наша молитва нехай підтримає їх. Хворих невиліковними недугами, які втратили надію на допомогу лікарів, але Ти, Господи, найбільший лікар. Ти приходиш зараз і своєю цілющою рукою діткнися до тих, які просять Тебе. За кого ми просимо, за кого ми молимося, особливо наших поранених воїнів. Нехай Твоя цілюща рука діткнеться духа, душі і тіла кожної людини, особливо нас, в Україні. Нехай наша дорога, Господи, буде освітлена Твоїм сонцем, Твоєю любов'ю, щоб ми завжди йшли до Тебе, Господи, і прийми нас, як люблячий батько, дітей, які, можливо, десь і збочили з дороги, але навертаються до Тебе, до Твого світла. Обійми нас, Господи, нашу Україну і благослови. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! До зустрічі!